Так, по ОВС процес пішов. Трошки тут, трошки тут. Нижнє решето от більш-менш живе, верхнє то гниле. Зверхню заберемо, цю поміняємо. вісім болтиків. Тут бачите, вон побило щітками. Так само оце. Все ціленьке. Спереді. Цей угольник відірваний, вон там латка така. Звару трикутниками усилю. І оце решето буде. Щітки більш-менш якраз там з чотирьох виберемо на одну фатить. Повинно бути гуд. Ця фігня все крутиться, працює. Тут рама нижня чіплялась і верхня. Отут відрізаємо. Тут відрізаємо і садовим нижче. Це все, що осталось.